Друзі, всім привіт! Я двадцять хвилин намагаюся зібратися з думками і думаю, що сказати вам і як правильно, але бачу, що в мене не виходить, і буду казати те, що відчуваю. Я відчуваю внутрішню потребу в тому, що я зараз буду казати, і я думаю, що так повинно починатися моє відео. На днях ми записували відео, ми ходили на ринок, але я ніяк не можу налаштуватися на те, щоб його виставити, тому що, е, тому що четвертого квітня в Кривий Ріг, місто, в якому я народилася, в якому я жила, стався приліт і загинуло двадцять людей, дев'ять з них це діти. На жаль, дев'ять матерів втратили своїх дітей. Невинних діточок, які взагалі ще не жили це життя і, і ще не мають ніяких м- гріхів, так скажемо, і нікому нічого поганого не зробили. На жаль, кожного дня ми бачимо, як зло перемагає добро. І нічого зробити з цим не можемо. Дивимось на оці зажрані морди, які один розповідав, що конче за двадцять чотири години, але ну, так, і так ніяк нічого не може зробити. А навпаки, ми бачимо, що обстріли стали більшими, масованішими і, ну, ви зрозуміли мене. з сьомого по дев'яте квітня день жалоби в Кривому Розі. Мені важко підібрати слова, тому що співчуття мої не допоможуть жодній матері, жодну, жодній людині, яка втратила на цій війні дітей, батьків, рідних, чоловіків, жінок. Але я хочу сказати, я все ж таки хочу сказати щирі співчуття кожній родині. Я зараз повторюся, тому що відчуваю внутрішню потребу в цьому. Покажу вам далі відео з... Це було не вчора, це було, напевно, в суботу ми знімали, на ринок їздили. І потім сходили за Лісою на море. Вона попросила сходити в Макдональдс, так як там нова лінійка там Майнкрафту. Ну, тому ми пішли, і я покажу вам ці кадри. І якщо ви... Блін, я не знаю зараз, хто хоче дивитися взагалі відео всіляких там блогерів і дивитися на мирне, щасливе життя. Не хочу додавати це відео, чесно вам скажу, але ну, у мене така діяльність. Я вже обрала цей шлях, я знімаю для відео YouTube, відео для YouTube каналу і таким чином заробляю гроші. Але дуже важко, коли зовнішні, ну і зовнішні проблеми, не зовнішні, це проблеми моєї країни, які впливають на стан, на внутрішній стан і таке інше.
Бажаю всім нам жити під мирним небом, якщо маєте змогу виїхати з України, хоча б на певний час з дітками, то краще виїхати. Зараз програми працюють, можна виїхати і, ну, не в Іспанії, можливо, хоча в Іспанії також працюють, але потрібно мати з собою певну суму грошей, ну, більшу, аніж якщо поїхати в іншу країну, буває, швидше ставлять на програму. Я бачу, що все більше і більше українців з дітьми, українок цікавляться цим питанням. Якщо маєте змогу, виїдьте, але я, я не даю нікому порад, нікому поради і сама їх ні у кого не питаю з приводу того, де мені жити, повертатися чи не повертатися, хоча дуже часто пишуть, що <clears throat> сидіть там в своїй Іспанії, не повертайтеся. Я не маю такого права судити людей і давати комусь поради, де бути, але дуже хочеться просто, щоб всі дітки були щасливі і живі, щоб вони зростали в мирній, в мирі, в мирній атмосфері, в щасті, мали щасливе дитинство. Дуже хочеться. Але, ну, реальність така. Реальність така, що реально ми бачимо, як зло перемагає добро.
Друзі, всім привіт! Всіх вітаю в новому відео. Ми сьогодні на ринку купуємо овочі і фрукти. Покажу вам ціни. Я казала, що покажу вам ціни на ніспереси, як вони виглядають. Ось вони тут є, але щось дуже дорого. Тут тринадцять євро.
Eso es una oferta especial, amigo.
Але гарні такі.
Eso de categoría.
Тут маленькі.
Todo va bien allí. A ustedes por venir, no se deje nada. Adiós.
Маленькі шість п'ятдесят. Ківі, помідори. Женя там набирає цибулю. Зараз походимо, подивимося, які ще ціни на інші, на інших точках. Зараз тут візьмемо. Оці я понюхала, дуже смачно пахнуть. Женя каже, може оці чорні взяти. Так, тут дешеві ціни, дивіться, огірки по євро. Ми взяли наче як по євро двадцять. Баклажани по євро. Тут ми вже купували на цій точці кріп. Зараз візьмемо два. Угу. Взяла капусту, хочу борщ зварити. І ще треба знайти буряк. Тут немає буряка. А, он там є. На тій точці. Ну, потім. Аліса хоче авокадо. Чотири. Ні, прям дуже м'які не треба. Ти поки набирай, я піду ще покажу. А, тут є м'ята, є петрушка. Напевно, чи петрушка, чи кінза. Оце, напевно, кінза. А кріп я хочу, більше взяли, хочу і свіжий, хочу заморозити. Бо смачно. Коли він свіжий або навіть морожений. Тут продається сушений в магазині, в Меркадоні можна купити. Перець не знаю, скільки коштує.
Нам також треба взяти. І ми тут брали минулого разу е, виноград. Смачний був, нам сподобався. Зараз, напевно, тут знову його візьмемо. Картопля по дев'яносто дев'ять центів. Ну, але ж тут є та, яка, яку варити, та, яку смажити. Ми минулого разу взяли дешево по шістдесят центів, але вона була така несмачна. І цього разу ми взяли на іншій точці. Розповідайте, як ви ходите на ринок зі своїми чоловіками? Йому також треба завжди кудись. Давай, ходімо, ходімо, швидше. Немає настрою, бо вчора був такий день важкий. В Кривому Розі стався приліт ракети, загинуло дев'ятнадцять людей. Ну, думаю, ви всі знаєте, дев'ять з них діти. І взагалі-то не дуже й хотілося знімати відео. Це до того, коли люди дають поради, кому куди поїхати, чи залишатися там в Іспанії, або де вони знаходяться, чи їхати додому. От Кривому, я родом із Кривого Рогу. Вчора стався приліт і загинуло дуже багато людей, дуже багато постраждалих, як дітей, так і дорослих. Е, і що дадуть нам рідні? От я кажу співчуття рідним. Ніяка, ніяке слово взагалі не може зробити легше людині, яка втратила дитину або батька, або мати, е, ну, інших своїх родичів від вчорашньої ракети. Е, і навіщо писати людям, давати поради, кому куди повертатися? Потім ви вмиєте руки і ніяк допомагати цим людям не будете. І тим паче ніяк не зможете повпливати на стан психологічної людини. Що? О, отрос, отрос построс.
А чё не либра?
Ми взяли три Happy Meal різних, хто який захотів. Е, чотири двадцять, наче так коштує Happy Meal. чотири двадцять?
Да.
чотири двадцять, а в тебе був чотири сімдесят. Що ти там набрав? <laughs> Да, один був більше.
Нет. Вот Кока-кола мабуть.
Тут немає. Багато, дуже багато людей тут і на вулиці. Напевно, всі прийшли на Майнкрафт, Аліса. Да? <laughs> А іграшки покажемо? Йдемо. Так, ось така зараз з'явилася лінійка Майнкрафт. Погано так видно. А!
Надо было сказать, я забыл, что заплатил.
А, да. <laughs> Так, ось такі іграшки. Ну, там я бачу такі маленькі є. Це якщо тобі попадеться ящик. Е, або... А, чи вони всі в ящику, напевно. Не знаю. Ну, мені собака подобається. А тобі, Аліса, що подобається? Який ти хочеш? Курочку?
Ні.
Овечка.
А, овечка. А, то овечка, я подумала, то курочка.
Или вот это, или вот.
Ага. Ну, це також прикольний. Здається, починається туристичний сезон. Дуже багато людей всюди. Ми йдемо на пляж, купили по Happy Meal кожному. Йдемо зараз. Ну, ми купили із-за того, що Аліса хоче іграшку Майнкрафт, тому взяли і собі.
Мама, как называется это итальянское животное?
Капібара?
Нет, вообще-то э, ка- кокосини, я не помню, как он.
Кокосіні?
Урбалони. э, А, нет, это вообще какая-то фигня.
<laughs> Гарно, сонячно. І спекотно, двадцять чотири градуси.
Да, мама, знаешь, как это называется животное?
М, как?
Бобрини кокосини.
Бобріні кокосіні, а в тебе, до речі, бабуся яка двою, двоюрідна. Твоєї бабусі <laughs> сестра живе в Італії, моя тітка. Вона, може, напише, як е, капібара італі... італійською мовою.
Ну тут біля цього готеля буде.
Ну, так же, наверное.
Угу. Ні, далеко йти не будемо, біля готелю. Аліса хоче купатися, і сьогодні не такий сильний вітер, і погода двадцять чотири градуси вже сказала. Зараз побачимо, яке море, чи є хвилі, бо Аліса боїться купатися, коли хвилі. Треба, щоб я купалась. Але для мене вода ще холодна, я не хочу.
Ну, что ты врешь?
<laughs> Ну, серйозно. Серйозно, не хочу. Все, зелений, всі за мною. <laughs> Їмо морозиво. І дуже, дуже просто багато людей, великий натовп. <laughs> Люди навіть знімають. О, на пляжі. Ти подивися просто.
Ого.
Зараз покажу і вам.
Що, той час?
По-перше, дивись, скільки продають речей. І заборонили, що там кіоски прибрали. Але для цих законів немає. Подивіться, скільки людей. Немає де яблуку впасти. І де ми впадемо? М? Наче тут концерт, знаєш, приїхав Луїс Фонсі, <laughs> і вони його чекають.
Та вже й купається багато.
О, добре, ходімо, будемо шукати для нас місце. Угу.
Давай. <gasps> Солнце.
Так, розпаковка чек на пляжі.
Я просто не знаю, какой мой.
Давай, Аліс. Ну, бери, який тобі подобається. Диви, є тут два, але вони два з бджілкою, а один з овечкою.
Я не знаю. Так я не знаю, какой мой.
Оцей бери.
Так, стой, это какой?
Іграшки, доня, будуть всі твої.
А, ну.
А, там же різні котлетки.
Ну, я же говорила.
Що, бджілка?
Да.
І у всіх бджілка?
Походу.
Та ну. Зараз чекаємо, Женя повернеться і ми інші відкриємо. Іди купайся.
Я пойду попробую воду.
Так, якби так, щоб... О, ну тут діти люди майже. Люди, діти. Головне, щоб діти були в діти. Зараз покажу вам, що було в Happy Meal, але спочатку хочу показати. Це ми з Алісою купили. Вона думала, що глину ми купуємо, а ми купили, напевно, це все ж таки гіпс. Ну, такий матеріал. Це вона зробила <laughs> такого чудіка зомбі. І таку, типу, тарілочку. Ну, вже висохло. Це останнім часом їй подобається Майнкрафт. Вона грає з дівчатками там Майнкрафт. Потім купили ось таку, такий їй Лего вона зібрала. І, <laughs> ви не повірите, нам там попалось три однакових іграшки. Ось такі бджілки. Ну, це був прикол. Я думала, що покладуть туди різні, а поклали однакові. Ну, напевно, можливо, вони подумали, що три дитини в нас, і треба однакові, щоб вони там не посварилися між собою. І тому три <laughs> однакових. Але ми взяли для того, щоб у Аліси були різні іграшки. Ну, я кажу, що бджілок багато не буває, і, напевно, це прикольно, що, ну, так багато бджілок. Наступного разу підемо, купимо щось, і знову купимо Happy Meal, і, напевно, щось інше в неї там попадеться. Ну, а оце Лего вона сама збирала. У нас тут тепер такий куточок Майнкрафт. <laughs> Ще й Аліса зробила зомбі, це ж також з Майнкрафту. Отак тепер. Наостанок хочу сказати всім дякую, хто подивився це відео. Всім мирного, щасливого неба над головою. Показую вам свою, свій каланхоє, який розквітає. Вже такі гарні квіточки з'явилися. А, і тут мандаринка в мене росте вже ось така, немає поки що куди її пересаджувати, ну тут і росте. Хоча б з корінцями там все в одну купу б не сплелося з пальмою, <laughs> щоб потім мати змогу пересадити. Всім всього найкращого, до зустрічі у нових відео.